Крафіни – це дуже ніжна, ароматна та пухкенька випічка, яку ми з вами сьогодні приготуємо. А ви тим часом не забудьте поставити вподобання та підписатися на канал. Отож, з інгредієнтів нам потрібно. На відео ви зараз можете бачити перелік інгредієнтів, які нам потрібні для опари, для замісу тіста, ну і, звісно, найсмачніше це посипка, яку усі дуже люблять. Розпочнемо приготування. Ледь тепле молоко вливаємо в миску, всипаємо 12 грам дріжджів. До речі, можете затримати, зупинити, подивитися співвідношення дріжджів, якщо у вас немає сухих, а мокрі. Додаємо цукор, борошно та перемішуємо все до однорідності, щоб наші дріжджі з'єдналися із цукром та борошном. Накриваємо їх плівкою та ставимо у тепле місце на півгодинки-годину. Готовність опари дивимося далі. А тим часом, коли опара підходить, змішуємо наші яйці із цукром. Для гарнесенької консистенції тіста важливо збити наші яйці з цукром в гарну однорідну піну. Отож, я для цього скористалася міксером. Це зробити так легше та швидше. І піна виходить набагато якісніше, ніж коли просто перебити вінчиком. Далі розтоплюємо масло, щоб воно було ледь тепле, не можна вливати гаряче. Продовжуємо збивати, щоб перемішалася суміш з маслом, та наша суміш готова. Ось ви можете побачити, як виглядає готова опара. Якщо у вас немає такої шапочки, ось дріжджі ваші були непридатні до використання, тому що хороші свіжі дріжджі завжди будуть робити гарнесеньку шапочку, і від цього буде залежати результат випічки в фінішному вигляді. Змішуємо нашу яєчну суміш із опарою. За допомогою лопатки я з'єдную усі наші інгредієнти. Це можна робити і руками, але так як тісто у нас досить таке живе, воно м'ягеньке, тому ось до такої консистенції я його переколотила лопаткою та далі вже беремось вимішувати руками.
Якщо вам може здатися на цьому етапі, що борошна замало, не поспішайте із висновками. Адже ж ми з вами готуємо смачнюче повітряне тісто, для якого цього борошна цілком достатньо. Ви можете зараз бачити на відео, спостерігати за тим, як консистенція тіста буде змінюватися з інтервалом вимішування. Ось тут ми лише почали з вами його вимішувати, воно таке доволі рідке та липне до рук. Час замішування тіста коливається від 30 хвилин. Тобто ви маєте отримати в результаті ось таке неймовірне тісто, яке буде не прилипати до рук і легко від'єднуватись від них. Накриваємо харчовою плівкою та чекаємо 1,5-2 години. Тим часом запаруємо наш ізюм. Далі приготуємо крихту. Крихта – це борошно, цукор та вершкове масло. Мені дуже подобається, як вона смакує у готовій випічці. Тут все дуже просто, змішуємо борошно, цукор, розтоплене вершкове масло, обов'язково не гаряче, та перетираємо все у крихту. На відео теж вам детально показую, як це робиться, як воно виглядає. Тут ви можете бачити, що я його перемішую, і в мене трішечки грам так 20 не вистачає борошна для такої консистенції, якої має бути крихта, якого я додала, та ось таку крихту отримала в кінечному результаті. Розсипчасту, і вона буде дуже смакувати та придасть гарного аромату випічці. Відставляємо її в сторонку та займемось нашим тістом, адже воно вже підійшло перший раз. Бачите, воно так дуже гарно збільшилося в об'ємі. Наступний наш крок – це обм'яти перший раз тісто. Ми обминаємо так донизу його добряче та накриваємо плівкою і знову залишаємо на 1,5-2 години. Аж до тих пір, поки ви побачите, що тісто впарлося у плівку. Наш ізюм запарився, це пройшло десь хвилин так 30. Ми стіджуємо водичку та просушуємо. Це можна зробити на паперових рушничках чи на рушничкові. Обов'язково потрібно з ізюму забрати зайву вологу. Наше тісто, як ви бачите, вже добряче підійшло. Ми його будемо ділити на дві частини, так як у нас буде одна велика крафін та два маленьких. На два маленьких у нас друга половинка піде.
Чому, далі ви побачите. Наступна наша задача – це якомога тонше розкачати тісто. Прям тоненько-тоненько. Саме від цього буде і залежати наша пористь тіста в кінечному результаті, і багато начинки буде всередині. Коли ми розкачали тісто, першою справою розділяємо попередньо нашу крихту пополам та першою половинкою посипаємо наше тісто. Багато хто крихти не робить, можна просто взяти вершкове масло та змастити це тісто. Так також дуже смачно виходить, це щось по типу сінабонів, коли просто змащується розтопленим вершковим маслом. Далі посипаємо нашим ізюмом, також цукати взяла трішки. Я дуже люблю, коли начинки багацько, так, що її їж, її відчутно, а не трішечки. Ще також взяла шоколадні крихти, бо дітки так полюбляють. Далі найцікавіший етап: ми скручуємо наше тісто у рулетик, який в подалі і буде слугувати в вигляді крафіна. У мене є пластиковий ніж, щоб не різати силіконовий килимок, ви можете взяти звичайний ніж і на дощечку поставити. Та розрізаємо ось так посередині наш рулетик. Далі ось таким чином скручуємо одну частинку, потім скручуємо другу частинку та підсуваємо її під низ, щоб у нас вийшов такий високий, як така висока пасочка. Ось бачите? Далі переставляємо її у форму. До речі, кінцевий результат трішечки все ж таки потрібно брати на таку кількість тіста форму трішки більшого діаметру, щоб тісто займало половину форми. Тоді і кінцевий результат буде гарнесенький. Беремо другу частину тіста, теж зробимо все те саме, лише цього разу я буду робити для діток, вони замовили із шоколадом лише, тому крихтів шоколадних сиплю багатенько, щоб було смачненько. Я взагалі дуже люблю саме шоколадні крафіни, вони такі мають свій особливий смак, якщо ще поєднати не лише чорні краплинки, а й білі, дуже смачно. Теж скручуємо рулетиком, розрізаємо на дві частинки, і це у нас буде два маленьких крафіна. Можете в коментарях поділитися, за яким рецептом ви готуєте крафіни, чи яку посипку ви любите всерединку найбільше додавати, бо мої би їли лише шоколадом. Розігріваємо духову шафу Крафінам даємо постояти хвилин 15, щоб вони підросли, та випікаємо наші крафіни при температурі 180 градусів 30-40, можливо 50 хвилин, щоб вони мали вже ось такий золотистий вершечок. Я перевіряю готовність за допомогою дерев'яної шпажки. Просовую її донизу. Сире тісто залишається на шпажці, готове – ні. За бажанням посипаємо цукровою пудрою, даємо охолонути та смакуємо. Смачного!